Як часто треба мити голову? Я притримуюсь цієї думки, тому що тут думки розходяться, скільки майстрів, стільки думок. Але в мене колись була така вчитель, вона мені казала, треба, волосина повинна бути чиста. Тобто це, це як брудні руки, тобто якщо її треба помити кожен день, її треба мити кожен день. Може клієнт через день, будь ласка, через день. Ну, вже коли заходить така ситуація, що, що клієнт миє зранку голову, а до обіда вона вже якби, ну, проситься знову її помити, тоді це вже йде на рівні медичної проблеми. Шампунь не може бути два в одному, він не може в собі вміщувати функції і, кон-, і шампуня, і кондиціонера. Тобто все-таки це все повинно бути роздільно. Має бути окремо шампунь і окремо кондиціонер, або маска, або бальзам-кондиціонер, вже там що кому подобається. Людина думає, що вона купує шампунь два в одному, вона економить на бальзамі. Це неправильно, там є або шампунь, або бальзам, або він погано промиває голову за рахунок того, що він має вміст якихось таких поважчуючих елементів, які десь там, можливо, волосину зволожують. Або він миє добре, але не зволожує. Є така проблема, як лупа і випадіння. Оце от сухість, лупа і випадіння. Випадіння буває сезонне, це весна, осінь. Ми там пропонуємо такі легенькі якби, коктейлі, що можна прийняти всередину для того, щоб волосечко в ті періоди не випадало. Але якщо воно випадає круглий рік, а не тільки весна-осінь, то це вже так само треба, як от читали нам семінари і казали, що це вже загальний аналіз крові і до лікаря. Ви дивитесь, який з органів функціонує не так. Якщо тільки знімати поверхневу проблему випадіння волосся, то вона і зникати буде поверхнево. По мірі того, ви перестаєте користуватись, вона повертається знову. А якщо ви лікуєте і середину, і зовні, тоді є стовідсотковий результат. І та сама ситуація з лупою. Тобто лупа не доведено, що це. Чи це грибок стовідсотковий, чи це є якийсь от викид, реакція організму на якісь зрушення всередині. Здебільшого це йде реакція організму. А якщо от така лупа, яка довготривала і там не змивається і очагами, це так само йде вже захворювання, це медична проблема, її треба відповідно лікувати. Тобто тут ні від цього нікуди не дінешся. Продіагностувати деякі такі легенькі захворювання перукарі повинні і повинні вміти розпізнати, чи це себорея, чи це просто лупа, чи це там дерматит, чи якась алергічна реакція. От це вони повинні знати і підказати своєму клієнту, куди з цією проблемою звертатися. У мене були випадки, коли я рекомендувала своєму клієнту звернутися до лікаря, тому що Зовнішній вигляд волосини так само одна із причин залежить від внутрішнього його стану і внутрішнього його здоров'я. Тобто повинна бути така дія з обох сторін і лікування з обох сторін, тільки тоді є стовідсотковий результат.